Мене показали і звинуватили незрозуміло в чому, ніби я злочинець, ніби я скоїв незрозуміло що, ніби тут якісь постраждалі. Хоча хочу сказати для інформації, що ще перед початком першого судового засідання, яке відбулося 29 квітня цього року, напередодні по телеканалу «Аверс» пройшла також така вставочка, де було скоєне, будемо так вважати, аналогічне ДТП на проспекті Волі в місті Луцьку за участю двох автомобілів легкових, де було також зазначено, що нібито водій одного з автомобіля, винуватця, був в стані сп'яніння. Більше того, в цьому автомобілі знайшли незареєстровану зброю. Хочу особливо наголосити, що жодного розвитку подій далі ця справа не мала. Не названо ні прізвище, ні, скажімо, хто виїжджав, не прибувала ні самооборона, громадськість і так далі, і так далі. Все тихенько і закрили. Тому наголошую, що дана подія, вона була, на мою думку, на швидкоруч зрежисована. От. І виконавці виявилися не зовсім професійними. І от получилося оте все, що получилося. Я не говорю вже про, скажімо, про складання тих актів, тих всіх оформлення, тому що ми розуміємо і знаємо, що все те, що сказано, от, воно повинно бути закріплено відповідними доказами. Я вважаю, що жодних доказів, які би свідчили про мою причетність чи винуватість в скоєнні даного ДТП, немає. Я ще раз наголошую, що я не був за кермом цього автомобіля. От. Зі мною повелись в дуже грубій формі бійці самооборони, чи як їх називати. Я був в надзвичайно збудженому стані, і тому я відмовився від проходження тих всіх дальших, як кажуть, освідчень. Всі дії працівників ДАІ, всі абсолютно від початку і до кінця є незаконними. Вони порушують всі норми чинного законодавства, перш за все, Конституції, Кодексу про адміністративне порушення, накази відомчих МВС України про 111 і 77 про відповідні дії в разі скоєння ДТП.
Та інших нормативних актів. Але я думаю, що про це скаже мій захисник більш детально, я не хочу на це звертати вже увагу. Шановний суд, я ще раз звертаюся і надіюсь на справедливість, надіюсь, що і вірю в те, що суд оцінить всі докази в совокупності, всі матеріали справи і прийме законне і справедливе рішення. Дякую.